Більшість галузей медицини і психіатрія, зокрема, проходили ряд складних етапів. Якщо ж говорити про психіатрію, то варто сказати, що колись давно наших пацієнтів розцінювали як одержимих диявола. Тоді їх спалювали, над ними знущалися, проводили різні антигуманні методи, такі як обмотування в мокрі простирадла на морозі, як підтоплювання, як крутіння в центрифузі, та були інші методи, які на сьогоднішній день вважаються суперантигуманними і неприйнятними. Одним з таких методів була лоботомія. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Егаш Моніш, португальський невролог, розробив метод, який, на його думку, повинен був позбавити пацієнтів страждань і впорядкувати їхню поведінку. Варто сказати, що в ті часи не було ще жодних антипсихотичних препаратів, не було препаратів, які могли б допомогти контролювати поведінку пацієнтів. І тому потреба в якомусь новому методі була така доволі серйозна. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році цей метод вперше був використаний і, як на думку Егаша Моніша, він отримав доволі позитивний і хороший результат. І цей метод почав масово використовуватись. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік в Америці, за приблизними оцінками, було зроблено приблизно п'ятдесят тисяч лоботомій. Наших психіатричних пацієнтів в ті часи було доволі багато, враховуючи, що була ще тоді Друга світова війна, було багато військових, які потребували контролю, допомоги, яким було важко жити, які мали нічні кошмари. Цей метод масово використовувався в даній категорії людей. Враховуючи, що першу лоботомію проводили шляхом просверлювання дирок в черепній коробці і запихання спеціальних там пристроїв для руйнування лобних відділів мозку, пізніше, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, метод було спрощено. Було винайдено трансорбітально, тобто через е, очні отвори руйнували мозок. Спеціальний пристрій, подібний на ніж для колення льда, запихали в, е, між оком і верхньою повікою і таким чином руйнували лобні відділи мозку. Е, даний метод робив що? Він позбавляв пацієнтів страждань, на думку авторів. Хоча насправді лобні долі – це ті долі, які відповідають за розуміння, за аналіз, за прогнозування, за контроль поведінки. І руйнування цих долей робить людину безвольною, безхребетною, беземоційною, безініціативною. Тобто, на думку тодішніх докторів, метод зайняв свою нішу і масово використовувався. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Була отримана Нобелівська премія по фізіології і медицині. Егаш Моніш її отримав. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році піднялася хвиля стосовно негативного впливу даного методу, тому що, проаналізувавши дані, було відомо, що пацієнти зазнавали дуже багатьох негативних моментів. Це були і когнітивні порушення, тобто пацієнти втрачали пам'ять, не могли розуміти, що відбувається, вони були якби більш подібні на овочів. Було дуже багато випадків епі-, епілепсії, тобто епілептичних нападів. Також пацієнти деякі помирали від інсультів, і цей метод був заборонений. Лоботомію люблять зображати і у фільмах, і у книжках. Для прикладу, в фільмі «Пролітаючи над гніздом зозулі», у фільмі «Острів проклятих» показані випадки застосування даного методу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був синтезований перший антипсихотичний препарат хлорпромазин, аміназин. І це наступила нова ера в психіатрії, ера препаратів, яка зараз триває.